Різниця температур. Автоматика 51, котел 80. В цілому різниця десь виходить 25-30 градусів. Коли починає активно горіти, десь, якщо на автоматиці 40, то на котлі у нас 60. Починається якби робоча температура. Друзі, привіт! Знімаю другу серію про наш котел і систему обв'язки з буферною ємністю. Не думав, не гадав знімати, але вимушений через те, що хейтери, ненависники, підписники та коментувачі, коментатори задали дуже багато питань, як виявилось, тема актуальна на даний момент. Тому постараюсь коротко відповісти на питання, ті, що знаю. Ті, що не знаю, консультуйтесь у фахівців, оскільки мене там звинувачили в термінології, що я неправильно називаю вузли, не дотримуюсь правильних назв. Ну, вибачайте, я не є фахівцем, я є користувачем, ще раз скажу. Принцип роботи я пояснив. Думаю, що прості люди, які просто переглядають і є такими самими користувачами, як я, мене зрозуміли суть цієї системи. А щодо розмірів, правильних рішень і всього іншого, всієї іншої термінології, так би мовити, це питання до фахівців. До речі, багато є людей, які коментували під моїм відео, які є справжніми фахівцями. Можете зайти на їхні канали, ви побачите їхню роботу і ви побачите дійсно ще складніший варіант обв'язки котла. І безпосередньо проконсультуватись, прицінитись по цінам, скільки така система коштує, скільки це буде, в принципі, вартувати зараз на теперішній момент. Тому почнемо з питань. Є у нас такий коментатор Детерсен, спеціально для нього, ну, надіюсь, він і підписник. Якщо не підписник, то обов'язково лайк, підписку, оскільки все для вас знімаю. Перше питання він задав, на скільки градусів встановлений триходовий клапан, триходовий змішувальний клапан, так він правильно називається. Так, давайте подивимось. Ось цей триходовий клапан. Що ми бачимо на ньому?
Бачимо 55 градусів Цельсія написано. Есбі. Так, наступне питання у нас. На яких температурах працюєте з котлом? Температури виставлені тут автоматичні. Наприклад, зараз автоматика показує нам 57 градусів. Але автоматика, датчик по автоматиці встановлений на трубі вихідній. Що це означає? Це означає, що на котлі у нас температура завжди буде більша. От ми бачимо зараз різниця, яка 80 градусів на котлі і на автоматиці 57 градусів. В принципі, по моїм спостереженням, різниця від 20 до 30 градусів, різниця автоматики з котлом. Що це означає? Означає, що 57 градусів, я так розумію, що лишню температуру, ці 20 градусів, забирає саме буферна ємність. Знову ж таки, можу помилятись. Якщо хтось може, виправте, поправте в коментарях, напишіть, щоб люди орієнтувалися краще. Але знову ж таки, я повторюю, консультуйтесь у спеціалістів. Я тільки користувач. Так, наскільки стає буфера? Ну, щодо буфера, тут треба трошки розпояснити. Наскільки часу вистачає буфера? Дуже важливо, скільки квадратних метрів ви будете опалювати. Яке утеплення вашого приміщення і важливо цільове призначення вашого приміщення. Наприклад, наша система з буфером, ну, десь плюс-мінус 700 літрів буфер. Нею ми цією системою опалюємо 80 квадратних метрів. 80 квадратів максимально 75-80 до 80 градусів у нас нагрівається буферна ємність. Її вистачає на ці 80 квадратів нашого приміщення на 14-16 годин. Але це при умові, що температура на вулиці буде мінус 5 градусів, не більше. Приміщення у нас посереднього утеплення, тобто, ну, вікна, двері металопластикові, саме приміщення не утеплене. Ну, звичайне одноповерхове приміщення.
Важливо також цільове призначення приміщення. Щоб воно було житловим, то, звичайно, температури мають бути вищими. І в приміщенні, і на показниках, і тоді на менше періоду вистачить такого об'єму буферної ємності. У нас воно не житлове, воно виробниче, в ньому плюс-мінус 20 градусів. В принципі, цього достатньо для комфортної роботи працівників. Відповідно, якщо на вулиці буде холодніше, більше, верніше, нижча температура, ніж мінус 5, то буферу вистачатиме на менше часу. Ну і навпаки, якщо тепліше, буде надовше вистачати. В принципі, 8-10 годин робочих вистачає з головою. Щодо димаря, це четверте питання. Покажіть димар. Димар у нас починається з такої ось труби, вона не утеплена, але вона заходить в сендвіч трубу, яка вже починається зі стіни і виходить на вулицю. Зараз перейду на вулицю, покажу краще. Ще раз зазнімлю різницю температур. Ось бачимо 58 і 82. Ну, в принципі, це плюс-мінус десь однакова така температура. Так, друзі, з вулиці знімаю, ось наш димар. На кінці у нас такий дефлектор є. Здається, дефлектор називається. Вибачайте вже знову термінологія, можу помилятись. Це для кращої тяги і щоб не було всяких завіхрень. Плюс нижче конька знаходиться, ну, підтасовували так, щоб був вище конька, верніше, сам димар. Ну і щоб волога не попадала, цей дефлектор захищає від попадання вологи, від завіхрень всяких і збільшення тяги, покращення тяги. Така ферма з нами сконструйована. Нічого хитрого. Ось. Розтяжки, кріплення, фіксація до стіни і упор в землю в бетонірований. Таку площадку зробили, вперли її. Ось такий ось сендвіч труба, нічого хитрого. Так, якщо, до речі, підійти, пощупати її, О, така досить тепла. Руку важко тримати. Значить, що, тепловтрати є, да? Фахівці, напишіть, має бути димар теплий чи ні. Ну, до речі, це сендвіч, це не пряма. Якби якщо сендвіч, то скоріше всього, що напевно не повинно бути тепло. Ну, в всякому випадку є як є. Все, всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Дякую всім ще раз за увагу. Слава Україні!